Добрий день, шановні друзі! Сьогодні 21 квітня 2023 року. Я завжди з вами, компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді полуавтомати PATON StandardMIG 160 і EuroMIG. Ребята, багато хто задає питання. Покажіть, зрівняйте їх не на словах, да хоч на фото, чим вони відрізняються, що йде в комплектації. Ну і в даному відеоогляді по-бистренькому я хочу показати внешній вид. От стандарт MIG 160 у нас. Переходимо зразу до комплектації. В комплектації є от штуцер такий у нас, ребята. І от газова горілочка. Газова горілочка бензолівська. В даній модельці стандарт MIG 160. Стандарт провода йдуть, держатель. І от вона всередині. Стандарт MIG 160. Давайте подивимося поближче на PATON EuroMIG. Также штуцерочок є от такий от. Я їх зразу пооткривав. І от вона, ребята, всередині. Стандарт EuroMIG. От така от вона. Ми зараз прикриємо кришечку. Так, подивимося, яка ж горілочка йде EuroMIG. Ну, бачите? Тут уже у нас не бензолівська горілочка. А також отак провода йдуть. Ну, в принципі, вся така нехитра комплектація. І їх внешній вид такий.
Якщо буде потрібно розказати більш подробно, просили внешній вид наші покупці деякі. Як говориться, вот вам внешній вид. Ще раз, вот стандартна. На стандарт МіГ горелочка. 160 моделька. Стандарт МіГ. Ну що, всім тепла, добра. Я думаю, більш цікаві відео нас чекають впереді. Бережіть себе, підтримуйте нашого українського виробника. Чекаємо на електромоторі. Ціна скрізь на сайтах однакова. Но зателефонувавши по телефону 063 426 10 10 або ж заходьте на наш сайт elektromotor.com.ua, получите більш детальну інформацію. І ціну також. Пока-пока.